Доброго дня! Мене звати Віталіна, я бренд-технолог компанії Yellow. Розповім вам сьогодні про лінійку Liss, яка створена для дуже неслухняного, пухнастого та хвилястого волосся. Вона йде на основі амарантової олії, яка, крім глибокого живлення, робить такий захисний бар'єр, який є дуже міцним, і не проникає волога всередину вашого волосся. Також ця лінійка ідеально підходить для підтримки кератину в домашніх умовах. В наборі є шампунь, кондиціонер, незмивна сироватка і маска. Шампунь. Його формула очищає та приборкує навіть дуже неслухняне волосся, роблячи його м'яким і шовковистим. Як ми знаємо, після кожного миття ми маємо використовувати кондиціонер, а раз у тиждень це має бути маска. Тому кондиціонер з лінійки Liss, він має дуже таку ніжну консистенцію, він не обтяжує ваше волосся, а вирівнює поверхню структури волосини, і за рахунок чого у вас буде менше пухнастості і таке достатньо легке розчісування. Як я вже казала, маску ми використовуємо раз у тиждень. За рахунок своїх активних інгредієнтів, маска Liss вирівнює і випрямляє навіть дуже неслухняне і пористе волосся. Плюс дає вам додаткове зволоження і живлення. Та не забуваємо, що з маскою ми маємо сидіти 15-20 хвилин для того, щоб ви побачили реальний ефект після її використання. Як ми знаємо, після миття шампунем, кондиціонером чи маскою у нас має бути незмивна позиція. Сироватка Liss вам в цьому ідеально підходить, тому що це 10 в одному, такий термозахист 10 в одному. Він вам забирає антистатичний ефект, захист від УФ-фільтрів, захист від вологи, надає блиску, легкі розчісування, запечатує кутикулу. Ну, прям така палочка-виручалочка, скажімо. Я особисто його дуже обожнюю і завжди раджу додому клієнтам, тому що волосся після нього дуже класне, і не забуваємо про те, що це термозахист, який має бути обов'язково в кожного вдома. Тому, якщо ви хочете приборкати пухнасте волосся, обирайте лінійку Liss.